Порівняно з минулим навчальним роком мережа закладів освіти міста не змінилась і становить двадцять вісім закладів. Про це повідомила виконуюча обов'язки начальника управління освіти Тетяна Гуляєва.
Становить двадцять вісім закладів. чотирнадцять закладів дошкільної освіти, одинадцять закладів загальної середньої освіти і три заклади позашкільної освіти.
Освітній процес може відбуватися за трьома формами навчання – це очна, дистанційна і змішана. Кожен заклад навчається за однією із форм, в залежності від наявності укриття. Так, у Прилуках працює чотирнадцять дитячих садочків, два з них перебувають на заочному навчанні. Всі інші заклади працюють в стаціонарному режимі.
В чотирнадцяти закладах дошкільної освіти два заклади дошкільної освіти, такі як два і десять, перебувають на дистанційній формі навчання у зв'язку з відсутністю споруд цивільного захисту в себе в садку чи поблизу договор скласти не можна було. Всі інші заклади освіти дошкільні зараз навчаються у очному режимі. Такі заклади освіти, як три, дев'ять, одинадцять, які не мали, не мають своїх споруд цивільного захисту, заключили з іншими суб'єктами господарювання договора і відвідують їхні споруди під час тривоги. Інші заклади освіти використовують свої споруди цивільного захисту.
Щодо закладів загальної середньої освіти, всі одинадцять шкіл проводять навчання в очній або змішаній формі. Це пов'язано з тим, що не всі вони мають укриття з достатньою кількістю посадкових місць.
Такі заклади загальної середньої освіти, як два, сім, чотирнадцять, які не мають власних споруд цивільного захисту, заключили з іншими суб'єктами господарювання договори і відвідують їхні споруди. У таких закладах загальної середньої освіти, як один, п'ять, шість, сім, десять, дванадцять, у яких наповнюваність споруд, кількість місць дозволяє відвідувати всім дітям, вони перебувають на очній формі навчання. Такі заклади освіти, як два, три, дев'ять, тринадцять і чотирнадцять, споруди яких мають невелику кількість посадкових місць, то вони навчаються позмінно в дві, три, навіть і в чотири зміни.
У таких школах очно викладають основні предмети, такі як математика. А от, до прикладу, малювання викладається дистанційно, розповідає Тетяна Гуляєва.
Ті уроки, які, скажімо так, там фізкультура, наприклад, малювання, музика, то, звичайно, якщо не дозволяють сховища, не дозволяє міські сховища, то такі уроки викладаються дистанційно. А такі уроки, як ми називаємо важливі і головні, як математика, фізика, хімія, українська мова, українська література, то намагаємося забезпечити очною формою навчання, бо ми розуміємо, як це важливо.
У Прилуках працює і три заклади позашкільної освіти – Центр творчості дітей і юнацтва та дитячо-юнацька спортивна школа. Як і тогоріч, працюють очно. В цьому навчальному році стаціонарно працює і позашкільний заклад «Центр науково-технічної творчості молоді». Минулого року центр перебував на дистанційній формі навчання у зв'язку з тим, що не мав споруди цивільного захисту. Влітку їхнє підвальне приміщення було обладнане під найпростіше укриття. Наразі сховище функціонує.
Незважаючи на те, що у заклад відновив, відновив свою діяльність, набрали гуртки, і дітей там близько трьохсот чоловік. Але в зв'язку з тим, що діти у гуртках не перебувають постійно, так як у закладах загальної середньої освіти чи закладах дошкільної освіти, вони перебувають і в понеділок, і вівторок, наприклад, субота, неділя, то цей заклад теж повністю забезпечений своїм сховищем.
Тетяна Гуляєва повідомила також і про ситуацію щодо вартості харчування дітей в шкільних закладах. Говорить, що наразі проблем немає, але у зв'язку з тим, що кожного місяця все більше з'являється дітей зі статусом постраждалих від війни, з наступного року може виникнути значне навантаження на міський бюджет.
У нас додаються постійно, щомісячно статусні діти, такі як ми називаємо постраждалі від збройних конфліктів, діти війни, то до кінця року порахували, якщо не буде різкого збільшення таких кількості такої дітей, нам вистачить. А з минулого, з наступного навчального року то ситуація складна. Бухгалтерія прорахувала, що якби зараз, на сьогодні, наприклад, всі діти шкільного і дошкільного віку одночасно отримали такий статус, то на рік би потрібно було на, на пільгове харчування таких дітей, тобто безкоштовно, сто тридцять мільйонів.
Ми виділяємо десь трошки, трошки десь двадцять шість двадцять сім мільйонів на рік, а тут сто тридцять, ви сказали, так?
Да, да.
То це дуже значні кошти практично.
Дуже б- і ще ж
Це весь бюджет, який, це ті перехідні кошти, які ми маємо щороку.
на минулому тижні був форум з Офісом президента, я там виступала і говорила про цю проблему. Ну, пообіцяли, що буде якась фінансова допомога держави.